Існує інформація, що памперси, вони шкідливі саме для хлопчиків. Типу, вони перешкоджують процесу сперматогенезу і взагалі перегрівають яєчка. Чи правда це? І якщо правда в якійсь мірі, то наскільки це шкідливо?
Так, часто це запитують батьки. Ні, це, дорогі батьки, це взагалі не шкідливо. У яєчка у хлопчиків, вони в калитці. В калитці є своя температура, придумана для того, щоб яєчко розвивалося. Там температура нижча, ніж наша температура тіла чи всередині нас. Там температура 34,6, 35,5. Тобто там прохолодно. Що би ви не робили, які б штанці не вдягали, три штанів, штани і внизом підгузник, яєчко буде в прохолоді, тому що так задумано, щоб воно там формувалося в холодному середовищі. І температура зовнішня на це ніяк не впливає. Абсолютно. Тому можна не боятися, щоб хлопчик був в підгузнику. Так само, як і батьки бояться і думають, як же ж треба той пеніс покласти, в яке положення, щоб хлопчику було комфортно.